Владислав з позивним «Моджахед» перебував у зоні бойових дій більше 3 років. Служив у станиці Луганській, Щасті, Авдіївці та інших гарячих точках. Розповідає, для бійців на передовій тварини наче психологи.
Даже после обстрела там, или после ну, какой-то там операции человек приходит к себе в блиндаж, да, и тут на его месте, ну, лежит этот там комок счастья, да, который там можно погладить, можно поурчать с ним, можно там его там почухать за хвостом. Ну, то есть, во-первых, отвлекается человек, это раз. Во-вторых, все равно какую-то эмоцию положительную.
Брати по війні, чотирилапі добровольці. Таку назву має фотовиставка в стінах музею Інституту архітектури та будівництва. Представлені роботи – архів журналістів та фотографів з передової. Експозицію присвятили до Дня українського добровольця.
І це мої друзі, які передали мені архіви. І тут, ви ж розумієте, зробити Юрі подарунок, це його в кілограмах і метрах не порахуєш. А тим паче повод абсолютно типовий репортерський. Є привід. Пригоди, як ціла бригада тричі евакуювала кота.
Фотограф розповідає про кота з передової, який настільки прив'язався до свого господаря, що не міг вживатися з іншими людьми. Тварину тричі перевозили із зони бойових дій до Харкова. Наразі боєць лікується в Німеччині, а кіт мешкає у його мами.
Вот надо срочно там коту какую-то там, ну, что-то укол сделать, да, вот что-то. И мы находимся, когда наш ближайший магазин просто купить поесть, там находится за десятки километров, да, то для кота, ну, это вообще нереально там привезти какую-то там ампулу какую-то это. И здесь принимаются вот такие вот решения, звонится людям, люди поднимаются в Харькове, собирается какая-то там волонтерская группа.
Глядачам презентували майстер-клас, показали дії собаки в умовах пошуку небезпечних речовин. Під час виставки тривав збір коштів для тварин із зони військових дій.
Якщо травмована тварина приїздить, то ми будемо лікувати. Надалі, якщо тварина потребує стерилізацію, це дуже така складна проблема, привозять тваринок, вони там розмножуються АТО, а ми потім вже їх стерилізуємо і влаштовуємо.
У стінах музею Інституту архітектури та будівництва фотовиставка буде 2 тижні. Потім її направлять до інших харківських університетів. Артем Листопад та Олексій Калмик. Медіагрупа «Об'єктив».